Вправа сімсот тридцять шість. На тренуванні під час виконання штрафних кидків баскетболістка тридцять два рази влучила у кошик і два рази не влучила. Скільки відсотків становить кількість влучень від усієї кількості штрафних кидків? Відповідь округли до десятих відсотка. Ну що ж, для початку давайте дізнаємося, а яка загальна кількість штрафних кидків? Ну що ж, тоді потрібно тридцять два рази, що вона влучила, додати чотири рази, що вона не влучила. Записуємо перша дія. Тоді тридцять два додати чотири. Це буде дорівнювати тридцять шість. У дужках записуємо чого кидків. Так, записуємо, що це у нас буде загальна кількість. Загальна кількість штрафних кидків. Штрафних кидків. Є? Ну що ж, а зараз, а як нам знайти, а який же відсоток становить кількість влучень? Ну, влучила вона тридцять два рази, а загальна кількість тридцять шість. Потрібно знайти відношення тридцять два до тридцяти шести. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми записуємо як тридцять два, що ділиться на тридцять шість, і результат множимо на сто відсотків, щоб подати це у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити, можна скоротити на чотири. Так, і чисельник, і знаменник. тридцять два ділимо на чотири, це буде у нас вісім. Далі тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде вісім, що множиться на сто, а в знаменнику буде дев'ять. І все це буде відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо вісімсот, а в знаменнику записуємо дев'ять, і все це буде відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не скоротиш. Для того, щоб знайти, скільки це буде відсотків, нам потрібно вісімсот поділити на дев'ять. Якщо ми хочемо округлити до десятих, то потрібно отримати і соту частину. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. вісімсот ділимо вісімсот ділимо Ділимо на дев'ять. Ну що ж, вісімдесят ділимо на дев'ять, це буде у нас вісім. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Віднімаємо. вісімдесят мінус сімдесят два – це буде вісім. Додаємо нуль. Знову вісімдесят ділимо на дев'ять, це буде вісім. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Віднімаємо. вісімдесят мінус сімдесят два – це буде вісім. Ну що ж, дописуємо тоді, ставимо кому, дописуємо нуль. Ціла частина частки у нас буде вісімдесят вісім. Дописуємо нуль. Знову вісімдесят ділимо на дев'ять. Це буде у нас знову вісім. вісім помножити на дев'ять – це сімдесят два. Віднімаємо. вісімдесят мінус сімдесят два – це буде вісім. Дописуємо нуль. Ну і так далі. Знову вийде вісім. Так, записуємо вісім. вісім на дев'ять – це сімдесят два. Віднімаємо. вісімдесят мінус сімдесят два – це буде вісім. Дописуємо нуль. Ну і так далі. Продовжуємо далі. Тобто виходить, що у нас тут ми отримали вісімдесят вісім цілих і вісім у періоді. То давайте тоді запишемо, що це дорівнює. Переносимо. Це буде вісімдесят вісім цілих і записуємо вісімдесят вісім, потім запишемо три крапки, що і так далі. Це буде відсотків. Сказано нам округлити до десятих відсотка, то записуємо, що це наближено дорівнює. Якщо нам потрібно округлити до десятих, аналізуємо сотих. Тут у нас вісім сотих, вісім – це п'ять і більше. Кількість десятих збільшуємо на одиницю, то це буде вісімдесят вісім цілих і дев'ять десятих, записуємо відсотка. І записуємо, що це у нас буде тоді становить кількість влучень. Є? Ну, гаразд, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки відсотків становить кількість влучень? Ну що ж, ми знайшли, що це наближено дорівнює вісімдесят вісім цілих і дев'ять десятих відсотка. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсоткового відношення двох чисел. На цьому вправу завершено.